Всім доброго дня. Сьогодні у нас 15 квітня, і сьогодні ми вивезли людину з Ківшарівки. Ну, як вивезли, людина вийшла до Куп'янська, і далі ми забрали. Скажи, будь ласка, ну, як тебе звати?
Владислав.
Владислав, скажи, будь ласка, що зараз у Ківшарівці відбувається? Як там зараз?
Ну, как, ну, люди живут как-то. Ну, в квартирах нет, где-то в подвалах, чтоб, ну, да, теплее, чтоб, да, чтоб не попало, потому что потом вытаскивать некому людей.
Щоб було тепліше і безпечніше. Приблизно ти розумієш, скільки там людей лишилося?
Там сколько? Ну, на новом микрорайоне практически нету. Все в основном на старой.
Угу. На старих.
Переходят и в подвалах там. Вот, вообще. Ну, около, может, человек 500, может, полтысячи.
Тобто полтисячі є все-таки.
Может, есть. Ну, где-то есть, да.
Тобто ми розуміємо, що і там же прильоти щодня.
Ну, были вот дня два назад или три, по-моему, да, был прилет один, чи два, два, по-моему, прилета.
Загиблі є, ну, ти бачиш їх.
Не, не было загиблых, раненые были, да, пораненые. А загиблых не было, по-моему, нет.
Поранених, що з ними відбувається? Вони виїжджають, їх забирають відтіля, чи як вони відтіля?
Не, ну там, смотря какие ранения, если не тяжелые, там скорые приехали, там работали, там это.
Угу.
Ну и люди не хотят просто бросать свои эти, вот и сидят.
Тобто ми розуміємо, що це не ждуни, це люди, які просто наживали все життя майно і зараз виїжджати.
Да, не хотят выезжать. Ну так. Ну, трудно, конечно, трудно.
Зрозуміло. Ну, ти зараз в Харкові, ти зараз в безпеці.
Ну да.
Приїхали, тобі зараз трошки нададуть фінансової допомоги, тебе розселять, дадуть їжу і...
Да, ну это спасибо, конечно. Ну, просто уже там.
Да, дякую. Дякую, дякую, ти молодець, що ти виїхав.
Ну, так буває.